Давайте почнемо з цього, що в постанові Кабінету міністрів сказано, що таким особам, які мають право на автоматичне оновлення, має до п'ятого листопада прийти повідомлення про те, що їм буде оновлено. Якщо не прийшло таке повідомлення, то треба розуміти, що щось не в порядку з документами. Задекларовано. Це внесли зміни до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, постанова, яка діє з моменту прийняття великого мобілізаційного закону в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Туди внесли пита-, оце, оці зміни про онлайн-доступ, де заборонили Т Ц К приймати документи. Це і позитивний, і негативний момент, я зараз про це скажу, бо не існує все абсолютно налагодженого, що працювало ідеально. Е, дійсно, є величезні проблеми з контактами з Т Ц К, оскільки дуже багато хто туди заходить, навіть за наявності всіх прав на відстрочку, звідти не виходить за загадкових обставин. Останнім часом, до речі, почав такі випадки зустрічати, коли е, приводять людей, яких відстрочка, наприклад, вісімнадцять років старшій дитині закінчується через три дні. Так от, повірте, в цих три дні ти будеш в Т Ц К сидів, хоча тобі мали б вручити повістку, що ти прийдеш через три дні. Таких випадків дуже багато, зловживання очевидні, вони завжди є, особливо в такий складний час.